Почнемо із розмови про Ліз Трасс, про її відставку. 45 днів пробула вона на посаді прем'єр-міністра Великої Британії, заявила, що подала клопотання королю про те, що вона хоче піти з цієї посади. Взагалі, цей приклад в історії Британії – це щось особливе чи вже таке ставалося?
Ну, якщо ми з вами аналізуємо британську історію, то безумовно, що треба сказати, що, скажімо так, Ліз Трасс найкоротший час взагалі перебувала при владі. Тобто можна сказати, що 45 днів – це майже ні про що. І відповідно треба сказати, що скажімо так, це найкоротший термін у всій британській історії, коли прем'єр-міністр перебував на своїй посаді в Британії. Тобто була історія з Алексом Дугласом Х'юмом, він був майже рік, 63-64 рік, і відповідно можна сказати, що Трасс, вона стала таким антирекордсменом у британській історії, тобто, безумовно, що були ще інші люди, але ніхто там півтора місяці не був при владі. Щодо Ліз Трасс, дуже важливо зазначити, що саме вона формувала, по суті, міжнародну економічну політику Британії після виходу країни з Європейського Союзу, тобто 20-й, 21 рік, вона якраз була міністром міжнародної торгівлі.
Угу.
І, перепрошую, це моя кішка, її звуть Ліза.
Покажіть, будь ласка, які у вас там улюблениці, як звати. Ми зробимо титр.
Це Ліза, її звати. Да, Ліза, привітайся.
Так, розуміємо, що ви разом досліджуєте міжнародну політику, тому...
Ні, я хотів би, тобто Ліз Трасс, коли Джонсон став прем'єр-міністром у 2019 році, вона отримала посаду міністра міжнародної торгівлі. І саме Ліз Трасс формувала міжнародну економічну політику Британії. І Британія з 2019 року зробила ставку на підписання угод про вільну торгівлю з країнами поза Європою. І такими країнами, зокрема, були Японія та Австралія. І саме Ліз Трасс була причетна до підписання угоди про вільну торгівлю між Британією та Україною під час візиту Володимира Зеленського до Лондона 7-8 жовтня 2020 року. Як відомо, між Британією та Україною з 1 січня 2021 року існує і діє зона вільної торгівлі.
Угу.
І з вересня 2021 року Трасс стала міністром закордонних справ, і такою вона залишалася до початку вересня цього року. І 5 вересня вона стала прем'єр-міністром. І що вона першим зробила?
Вона сказала британцям, що всі ці комунальні послуги, які ви платите, вони залишаться такими самими. Тобто вона сказала, що 2,5 тисячі фунтів будуть збережені щорічна оплата комунальних послуг ще на 2 роки до жовтня 2024 року. Але тут треба сказати, що нездатність затвердити цей так званий міні-бюджет Британії, вона призвела до зміни міністра фінансів, і ним став Джеремі Гант, колишній міністр закордонних справ Великої Британії. Знаєте, досить складно, але головний висновок такий: економічні проблеми в Британії, які накопичилися в першу чергу від виходу країни з Європейського Союзу, по-друге, це пандемія коронавірусу, і по-третє, це повномасштабне вторгнення Росії в Україну 24 лютого. І, відповідно, оці три фактори, вони об'єдналися, і тепер у Британії є досить високі ціни на комунальні послуги, на продовольство, на паливо. І Ліз Трасс запропонувала, що давайте ми знизимо податки, і це спричинить вирішення цієї економічної кризи. І вона планувала знизити майже всі податки. Але Джеремі Гант виступив проти цього, і можна сказати, що його економічна програма, вона була досить схожою, тотожною до того, що пропонував Ріші Сунак, який, власне, і підвищив податки у Британії на початку цього року, коли він був міністром фінансів. І, тобто, по суті, причиною відставки Ліз Трасс, і тут Ліза так само <laughs> дивиться, стала саме постать Джеремі Ганта. І його пов'язують з китайськими спецслужбами, бо в нього дружина китаянка. І, відповідно, причина відставки Ліз Трасс економічна, але не варто забувати про геополітичні реалії, що саме Ліз Трасс виступала досить радикально проти Росії, проти Китаю. Вона обіцяла, що як тільки вона стане міністром Великої Британії, вона визнає, що Китай є загрозою для нацбезпеки Великої Британії. І поки що цього не сталося, але треба сказати, що мої британські колеги мене запевнили сектору безпеки та оборони, що підтримка триватиме і що не треба переживати за зміну прем'єра у Великій Британії.
Угу.
Тобто, безумовно, що це політичний момент, і що Британія є демократією, і що там може змінюватися влада. Але зараз така ситуація, що при будь-якій зміні владі, тим паче всередині консервативної партії, загальний курс Британії щодо України не зміниться.
Тобто, безумовно, що Борис Джонсон був і залишається великим другом України, і що саме Борис Джонсон переосмислив політику Британії щодо Росії та України. Борис Джонсон сказав, що в 2014 році Захід помилково поставився до розв'язання Росією агресії проти України, анексія Криму, початок війни на Донбасі. І можна сказати, що Ліз Трасс якраз могла би й бути більш радикальною, ніж Борис Джонсон у цих поглядах, тому що вона вже казала і про Китай. Джонсон казав лише про Росію, а це вже і про Китай мовиться, ну і про Іран, звісно.
Ну от, власне, про Бориса Джонсона, якщо ми не будемо переживати за зміну стратегії Великої Британії, ми розуміємо, що країни сталого розвитку мають розписані свої стратегічні плани наперед, і там дуже важко розвернути країну відразу в іншу сторону. Але ж наш пан Борис Джонсонюк, які в нього шанси повернутися на посаду?
Я думаю, що шанси досить високі, і треба сказати, що Борис Джонсон, він може повернутися прем'єр-міністром. Дехто це пов'язує з тим, що він відгуляв свою відпустку за вечірки за ці 45 днів, коли Ліз Трасс була прем'єром. Але якщо бути досить серйозним, то є лише дві фігури, які можуть стати прем'єр-міністром. Це Ріші Сунак, який був колишнім міністром фінансів за Джонсона, і сам Борис Джонсон. Тобто Бен Воллес відпадає, бо він сьогодні заявив, що він буде займатися інвестуванням у британську армію та розвідувальні служби, і що він не буде кандидатом на цих виборах. І водночас щодо Бена Воллеса треба сказати дуже важливий момент, що в липні було затверджено такий звіт про стан взагалі оборонної сфери в Британії. І взагалі Бен Воллес постійно виступає за те, що Британія має досить швидко збільшити видатки на оборону. Я хотів би нагадати, що зараз вони складають 2,1% від ВВП, а у вересні 2014 року на саміті НАТО в Уельсі було затверджено, що кожна країна НАТО має як мінімум витрачати на оборону 2%. І це впродовж 10 років. Уже пройшло 8 років 2014 року. І зараз основним питанням, яке стоїть перед НАТО, це в першу чергу, яким чином продовжити і розширити надання допомоги Україні, військової, гуманітарної, економічної, нелетальної. І по-друге, це яким чином відновити запаси зброї. Бо уявіть собі, коли західні країни, ну ми беремо в цілому колективний Захід, не лише Євроатлантику, але й Європу, Австралію, Нову Зеландію, багато інших країн, вони надавали, постійно надають Україні озброєння, різноманітна артилерія, частково танки, ну багато чого, системи протиповітряної оборони. І І так виявилося, що ця система, вона не була такою керованою, як це здавалося. Тобто, безумовно, що країни НАТО і НАТО в цілому ніколи не воювало, окрім Афганістану 20 років. І, відповідно, зараз два основних питання. Ну, ще третє – це, звісно, ядерне стримування Росії, бо основне питання, яке обговорювалося на зустрічі міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі, яке було 12-13 жовтня, я там так само був присутній в рамках прес-туру для українських журналістів від представництва НАТО в Україні. І там якраз ось це три питання: як підтримати далі Україну, яким чином поповнити запаси зброї країн НАТО і яким чином буде тривати ядерне стримування Росії.
Пане Єгоре, ви згадали про оборонну стратегію Великої Британії, а цього місяця і Сполучені Штати Америки оприлюднили свою безпекову стратегію, і там є два глобальні виклики, які вони для себе відзначають. З одного боку, це Китай і Росія, найбільший виклик для безпеки в глобальному сенсі, і є менші глобальні виклики, з боротьбою до яких Сполучені Штати Америки роблять ставку на нові альянси. Якими можуть бути ці нові альянси і, головне, яка роль України у цих альянсах?
Це досить цікава тема, бо як журналіст моєю завершальною статтею перед 24 лютого, яка вийшла 23-го, була про нові альянси, якраз досить актуально було цього року. Якщо бути досить коротким, то ті альянси, які були сформовані Сполученими Штатами Америки після Другої світової війни, це здебільшого двостороннє партнерство. США, Саудівська Аравія, США, Пакистан, США, Тайвань, і США, Південна Корея, США, Австралія, багато інших моментів, то, безумовно, це двосторонні більш були історії партнерства. І так само, безумовно, історія з НАТО. Зараз всі ці союзи, вони трансформуються в щось інше, в щось більш неформальне. Тобто минулого року було сформовано ОКУС. Це Австралія, Велика Британія і США. Коли Австралія відмовилася купувати підводні човни у Франції, на яких мали бути розміщені ядерна зброя. І це досить сильно підпортило союз всередині НАТО, бо Франція ядерна країна в НАТО, і відповідно це там було погіршено американо-французькі відносини, австралійсько-французькі. І якщо говорити про Україну, то безумовно, що Україна за ці 3 роки вона почала вибудовувати так звану тактику малих альянсів. Це Люблінський трикутник, Польща, Литва, Україна, це асоційоване тріо, Україна, Республіка Молдова, Грузія, це квадрига Україна, Туреччина на рівні міністрів оборони та закордонних справ. І так само це альянс, який було оголошено буквально напередодні повномасштабного вторгнення Росії, це Британія, Польща, Україна.
Власне, Ліз Трасс і була тим, хто оголосив такий вид альянсу, такого вектору.
Так, це було 17 лютого цього року. І, відповідно, тепер США розуміють, коли... Тобто, американо-китайське стратегічне суперництво, воно є центральною темою для створення альянсів безпекових. І, відповідно, якщо ми говоримо про індотихоокеанський регіон, це, по суті, все те, що знаходиться від Пакистану до Тихого океану, то, безумовно, що для США це найбільш критичний регіон. Тобто вони визначили три критичні регіони в цій стратегії – це Арктика, Євразія і Індотихоокеанський регіон.
Угу.
І, відповідно, в Індотихоокеанському регіоні ми маємо таку досить цікаву історію, що Захід прагне якимось чином більше залучатися в цей регіон, бо він розуміє, що там уже давно присутній Китай, як мінімум економічно. Це Південно-Східна Азія, Східна Азія, Південна Азія, частково Тихий океан. І свої індотихоокеанські стратегії вибудовують уже Європейський Союз, і Велика Британія, і Німеччина, і Франція, і багато країн Захід в цілому. І, відповідно, що для України важливо, що ми маємо враховувати особливості кожної країни, щоб вибудовувати з нею ефективний союз. Тобто союз, він не завжди означає, що якщо країна торгує більше з Китаєм, то вона в безпековому плані пов'язана з Китаєм. Я наведу приклад, наприклад, Філіппіни. Країна в Південно-Східній Азії, відразу поблизу Китаю. В економічному плані Філіппіни пов'язані з Китаєм найбільш сильно, але в безпековому плані Філіппіни мають статус основного союзника США поза НАТО, МННА. Досить давно, вже майже 20 років, і Філіппіни отримують новітнє озброєння з США, зокрема гвинтокрили і багато інших моментів. І, відповідно, Росія ніколи не була здатною вибудовувати оці союзи, як це робили США після Другої світової війни. В Китая історія трохи складніша, бо вони прагнуть через економіку проникати в різноманітні регіони світу, в першу чергу Африка, наприклад, да? Тобто це інфраструктурні проекти і багато інших моментів.
Пане Єгоре, тут такий
І в Росії, відповідно, оцей союз ситуативний між Росією та Китаєм, його важко назвати геополітичним альянсом, але він прагне сформувати альтернативний світопорядок, який сформувався після Другої світової війни.
Ну тут швидше не стільки Росія з Китаєм, скільки Китай, використавши Росію і її потенціал.
І для України це також
Отак воно, мабуть, краще виглядає. Пане Єгоре, тут обсяг питань настільки великий, І настільки цікаво з вами говорити, але, на жаль, час наш завершився. Я маю надію, що ви не відмовите нам наступного разу у запрошенні до нашого ефіру, щоб поговорити про нову архітектуру, вже як ми будемо творити нову архітектуру світу після того, як переможемо Росію. Власне, дуже дякуємо вам за вечір, за те, що мали змогу до нас доєднатися. І гарного, спокійного вечора вам. До побачення.